Коханка. Світ буремний, трапитись може що завгодно. І так трапилося, що ти відкрила зранку очки і опинилася в ліжку одруженого чоловіка. Та-дам! Ну, всяке було, але це ж у інших це адюльтер і потрохушки. У вас же кохання, це ж доля, мать її. Ага, саме так. Ні, мала. Якщо ти стала коханкою одруженого чоловіка, і навіть не важливо зараз, чи ти сама одружена, чи вільна, ти влізла в чужу родину. Ти думаєш, що доля не дасть тобі ляпаса за це? Ти або маленька, або дурненька. Міф другий. Він її не кохає, їх тримають разом лише діти, обов'язки, там все вже давно померло. Ага. Звісно, тому він від тебе їде до неї, а не навпаки. Саме тому, що там вже все давно вмерло. І тримають їх лише обов'язки і лапша на твоїх ельфійських вушках. Як ти собі це уявляєш, що женатий одружений чоловік підходить до тебе і каже: слушай, в мене офігітельна родина, красива дружина, все влаштовує, але я просто мудак. І я хочу трахатись на стороні. Тому давай по-чесному, я буду приїжджати до тебе двічі на тиждень, зніму тобі якісь, або просто для побачень, зніму якесь гніздечко, ми там будемо чпокатися, а потім я буду їхати в свій чудовий світ. Ти так собі це бачиш? Ні, звісно, він її не кохає і тримає її лише обов'язки. До речі, про світ. В нього світ без тебе є. З коханням, з родиною, з сексом, з перепи... зі всім. Чи є в тебе світ без нього, мала? Він тебе кохає, справді. Все те, що я говорила вище, не дійшло, да? Ну, таке, печаль, печаль. Бо якщо б він кохав, так, він, звісно, кохає, але йому треба трошки часу, щоб все вирішити. От саме на цієї фразочці тримається весь цей кохойнячий трикутник споконвіку. Я цю фразу «мені треба трошки часу, мала, я все порішаю». Я її слухала три рочки. Може, до тебе дійде швидше? І наостанок, тебе все влаштовує, ти просто вільна людина, доросла. І це just sex with benefits. Це як про фразу він все порішає. Чи не брешеш ти сама собі? Бо коханка – це таке тіло на прокат. І якщо ти вже вляпалась в цей трикутник, єдине, що ти можеш, це вийти з нього. Бо їх там вже і так семеро. Чи є виключення? Так. Але вони лише підкреслюють правила.